Мої вітання, друзі! Ви на каналі VIKTOR PRO. По назві побачили, по проханням пасічників, щоб не тільки щось таке, що для мене цікаве, я показую, ну воно не для всіх. Є якби те, що комусь цікаво одному, а комусь не цікаво. Ось, то по тим проханням про бджіл представляю вам новий проект карпатської бджоли, ведення лінійного розведення до того часу, коли той матеріал дійсно вартий уваги. На теперішній час контрольованого парування, інструментального осіменіння маю не просто декілька поколінь відомого походження, але вже 5 поколінь, які показують себе, залито туди те, що потрібно, і воно тримається того, що для нас є цікаве. Тобто, що потрібно для пасічника, щоб бджолородина була малорійлива, добре весною розвивалася, добре зимувала, поводження бджіл на рамках, або миролюбність і усидчивість була добра. Оце основні показники. Медовитість. Ну, всі за медовитість. Але якщо бджола зовсім не підходить до таких категорій, то теперішня тая бджола нам і не підходить. Через що багато є ну, досить поганих відгуків по тій чи по іншій бджолі. Що у мене окремо на одному із точків є, я вам в подальшому покажу. Покажу, де воно те є походження, що з ним робилося, як оця я бджола до мене, до моєї пасіки дійшла і як в теперішній час вона ведеться. Одна із них до теперішнього часу, це п'яте покоління вже, в якій залито міжгірська бджола. Верніше, вона має походження міжгірська ця бджола. Далі залито одноразово бучківська бджола. І зроблено інструментально. Крім того, випробована група маточок. Маю групу дочок, пішли на обліт. Достається їм цією весною. Ну, але що маємо, то маємо. І надіємося на більш кращий результат розвитку для порівняння з іншими.
Бджола йде на рамках, ну, ви пам'ятаєте, у мене відео є, я попідсаджував їх на, ну, німецького типу вулики. Ось так, тут 10 рамочок, от бджола, якби, не дивлячись на те, що така погода, не дивлячись на те, що і заморозки, і холодно, ну, дай їй цій бджолі тепло. Але ще скажу про бджолу цю, де вона була взята. Взята з Міжгірського району, Міжгір'я, всім відоме місце в Україні. Іменно оригінальний матеріал звідти має походження. Крім того, та бджола була облітена на облітнику лінійному неодноразово на інших батьківських, плюс закріплено була і залита вучковська бджола, ну і інструментально. І в мене також як і мамки, так і групи дочок прошлорічні, які також є, і вони тестуються. Але до чого я веду? Хочу представити вам іменно те, що дійсно люди працюють над цією бджолою і вже є відгуки. Коли ціленаправлено лінійне розведення є, то є досить добрі відгуки по тих бджолах, як в нас в Україні, так і за рубежем. Я можу її напряму порівняти по продуктивності, по роботі, навіть в деяких випадках перевершує розвиток нашу бджолу, яка є як карніка. Вона теж наша, вона вже акліматизувалася в Україні і без питань можна сказати, що вона працює як місцева бджола. Хоча по місцевій бджолі можна вести мову багато. На теперішній час що то є місцева бджола, яка була від початку там і на її нічого не вплинуло. А так як по Україні навіть з одного району в інший район бджоли кочують, переїжджають, то вже то не місцева бджола, яка там є, як хто матеріалом міняється. Тому то, ну, це інша тема, хай буде вона, можливо, на інший раз, але зараз ми маємо те, що маємо, про що я кажу, що для нас є важливо. Для нас є важливо добрий матеріал. Той матеріал, який є, як на мене, добрий, випробуваний також в мене і проводиться далі селекція по цьому поводу під станком інструментального семеніння, то робити не важко, мати розум в голові, порівнювати з тими людьми, які вже це робили в селекції, і дотримуватися того, то буде результат. По тому, як вона працює, як з нею працюють наші українські селекціонери, як би то не було, хто би того хотів чи не хотів, ця робота робиться, лінійного розведення і, ну, звісно, і інструментального вже.
От, як кому буде потрібно, то я можу далі представити. Хоча я поставлю родословну іменно того, що в мене є. Це як Бескид, як формують, як пакують, як відправляють цих маток, які паспорти до них ідуть. Це я кажу за контрольоване парування. Все це я вам покажу в дальнішому в цьому відео. Тому то вам приємного перегляду. Поїхали дивитися.
Ну що ж, друзі, на теперішній час ми бачимо і знаємо, якщо в якусь справу вкладатись, то обов'язково з того буде результат. А щоб він був той результат напевно, то, звісно, потрібно, щоб були й однодумці, і були умови, про що я кажу в бджільництві, були умови для тої чи іншої справи, щоб той результат відображався тільки в добру сторону. І дане відео, яке ви дивитесь, воно наявно показує те, що селекція карпатської бджоли на місці все ж таки не стоїть, хто би що би то не казав. Зона Міжгір'я, Україна, Закарпатська область, відома карпатською бджолою, яка свого часу прославилась по всьому світу, і ведення бджільництва з карпатською бджолою на Закарпатті продовжується і зараз. Нам відомі деякі як і лінії, так і типи карпатської бджоли. Але зараз я зупиняюсь іменно над тим, про що я казав. Лінія Бескид, яка вже має 5, а то й навіть вже більше поколінь бджіл, які працюють, які удосконалені, і вони мають стартове походження із Міжгір'я, із місця, де є репродуктор карпатської бджоли, і звідти походить походний матеріал, відсилається по Україні і не тільки по Україні, а й і за рубежем. Підтримується дана лінія, звісно, як ви бачите на відео, підтримується облітником, задовільно ізольованим, це вже перевірено, і він дає про себе знать по відгукам багатьох пасічників, які задіяні в селекції карпатської бджоли. На відео, на фото ви бачите, як працює сама селекційна програма. Тобто Група батьківських сімей, яка вибрана для обліту маток. Відбираються материнки і, звісно ж, тут аж задіяна немала кількість тих людей, які зацікавлені в тому, щоб був відповідний племінний матеріал в них на пасіці. Крім того, на облітник завозиться і, звісно ж, і іншими пасічниками свої бджоломатки, які можуть облетітися там і після радувати своїх господарів на пасіках. Тут також має продовження своє лінія карпатської бджоли Бескид, яка була група маток виділена свого часу, з нею велася поглиблена селекція не тільки через облітник, але й інструментальним осеменінням маток. І ось вам первинний репродуктор, де виводяться або, як кажуть, плекаються маточки карпатських бджіл. Там, де основна маса, де, як говорить, фундамент.
Так, качаємо мед із малини. Ну що там у нас поднесли? Заліпили. Зараз подивимо. А так. О, красива печатка біленька. Все біленьке, все в меткові. Магазин забитий. Заліпили його, заліпили. Ой, важко. Так, став. А ну, другий корпус. О. Отакий у нас другий корпус. Ну що, два магазини повні. От так працює Карпатка на малині.